Крок перший. Сумна пісня будильника на все про все десять хвилин. Поснідати, написати терміновий матеріал та зібратися на роботу, відполірувати гудзики, черевики і зуби. Бо журналіст має викликати довіру і захоплення, ну майже як військовий офіцер. Крок другий. Зібрати робочий реманент, утрамбуватися у транспорт і вирушити виконувати забаганку редактора, як наказ генерала у бойових умовах або наближених до них. Крок третій. Роззирнутися навколо у пошуках найпотаємнішої інформації. Сьогодні наші журналісти будуть відстоювати звання майстрів на всі руки і експертів у будь-якій галузі, зокрема військовій. Стосовно такої впевненості, військові мають власні думки і припущення.
Зараз на військовому стрільбищі танкової бригади проводять стрільбу журналісти. Ця стрільба присвячена до їх професійного, вашого професійного свята Дня журналістики. Що ми дуже було приємно здивовані, що багато з журналістів, які виконували вправу з бойової, з бойової зброї, виконали її на добре і відмінно. Чого ми чекали? Ви, ви професіонали в своїй сфері діяльності, тобто перо, мікрофон і кінокамера. Ми чекали, що дещо стрільба буде гірше, але як виняток набагато краще.
Перше завдання – команда «Гази». Метри та акули пера, тримаючи у руках дивну річ, що віддалено нагадує слоненятко, пригадують шкільні уроки з допризовної підготовки. Тренування завершено. Отож, гази. Кожен з нас, журналістів, має дванадцять пострілів на ураження трьох мішеней. Засоби безпеки, каски і бронежилети видані. Військовослужбовці вже приготувалися до найгіршого і завбачливо поховалися в окопах. Перший постріл. Бац-бац, поцілив. Дуже дивно, побачимо, що буде у заліку.
Не страшніше, ніж виходити заміж, але єдине, що не бачила я мішеней, і до, до, до цього часу ще вуха закладено від пострілів. А взагалі думаю, що у стрільбі з автомату і в роботі журналіста є щось спільне, треба влучно попадати в ціль.
Взагалі з автомата стріляти важче, ніж з пістолета. Я не думав, що журналісти так можуть стріляти. Ну, взагалі чотири чоловіка відстрілялися на п'ятерку, це обласне телебачення, і не підвела Національна спілка журналістів України в Чернігові. Дуже гарно стріляють.
Що далі, то цікавіше. Журналістам роздали пістолети. Необхідно вразити мішень, що знаходиться за двадцять п'ять метрів. Отримав патрони, відстрілявся і можеш видихнути. Все майже скінчилося.
Я службу проходил семьдесят первый — семьдесят третий год.
Вот, то есть э, оружие я держал очень давно уже в руках, и так вот не приходилось, все приходилось больше со своим фотопулеметом ходить. Ну, честно говоря, это было как-то неожиданно, ухи заложило, все. Вот, ну, к- понимаете, вот без тренировки это, конечно, очень тяжело так сразу. И мало того, я <laughs> вот через фотоаппарат я вижу хорошо. <laughs> Очки забыл в машине на дальность. И я видел, что-то подымалось там, это самое. Ну, пулял, говорят, раз попал.
З пістолета Макарова я стріляла сьогодні вперше. І серед жінок у мене другий результат. Я вибила сьогодні дев'ятнадцять балів. Ну, а щодо моїх вражень, мені сподобалося. Дуже хотілося попасти в мішень. Ну і спочатку дуже злякав пістолет. Ну і все боялася не туди натиснути, щоб мені з того боку щось не те вилетіло.
С пистолета стрелял не- не первый раз. Э, с- Свои успехи трудно оценить, потому что стрелял не в свою мишень.
Получилося, як для першого разу, непогано. Молодці журналісти, в принципі, виконували всі настанови. Показані результати, скажімо так, з'явилися неочікуваними в позитивному сенсі цього слова. Скажімо так, всі журналісти попадали в ціль.
А ось і турнірна таблиця з результатами змагань. Перше командне місце дістається телекомпанії «Веб-ТВ», друге – телекомпанії «Дитинець» і третє – інформаційному агентству «Українські новини». А в особистому заліку найкраще стріляють, виявляється, працівники обласного телебачення Андрій Кузьминок та Наталія Руденко.
Между прочим, положила все мишени, стреляет намного лучше, чем мужчины, журналисты.
Нарешті журналісти сіли в автобуси і залишили у спокої першу окрему танкову бригаду. Селище Гончарівське може зітхнути з полегшенням. Усі танки цілі, особовий склад не постраждав, а офіційні будівлі стоять на своїх місцях. Свій екзамен на звання захисника вітчизни ми склали, тож по праву можемо вважати себе справжніми солдатами, яких від журналістів відрізняє лише вищий рівень дисциплінованості та бойової підготовки.